Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на 17-му кварталі. Ну, їдемо в напрямку інтернату, зупинки інтернат. Ну, тут теж зупинка. Раніше тут в 90-ті роки мені запам'яталося, що процвітала торгівля наркотиками. Продавали тут багато молодиків, ходили їх 5-10. І якось в інших районах міста такого не було, що прямо на зупинці процвітала так торгівля. Тут, на інтернаті, раніше там не було ще АТБ, був ринок колись давно. І по дорозі до ринку і так далі там йшла жвава торгівля. Ну, звичайно, з часом потім їх відтіснили лісосмуги. Ну, а тоді на кінці 90-го така торгівля тут процвітала.
Зупинка. 17 квартал.
Ще доволі тепло в місті, 20-22 градуси. Ну, а тепер ми їдемо до зупинки інтернат.
Наступна зупинка Інтернат.
Потроху, звичайно, холодає. Ще недавно було і 26, і 27 градусів. Ну, зараз уже трохи прохолодніше стало. Ну, але ще така температура, що можна ще й на пляж ходити. Ну, це вже під'їжджаємо до зупинки інтернат. Раніше там колись був ринок, зараз АТБ стоїть. Ну і на цьому поки що все. До побачення.